Урок тринадцятий. Кого називають лідером? Яким буває лідерство та яка його роль у суспільній взаємодії? Того, хто веде вперед у змаганні або очолює спільноту, називають лідером. Значення цього англійського походження слова проілюстровано прикладом із гірською стежиною не випадково, адже лідер буквально це той, хто, йдучи попереду, показує шлях своїм попутникам. Роль таких людей в інших обставинах життя увиразнюють синонімами ватажок, керманич, вождь, очільник, голова. Пригадайте ситуації, коли вам випадало чути ці слова або й уживати їх самим. Із прикладів ви переконались, що лідерські позиції часто посідає призначена людина. Такого лідера називають формальним. Коли ж людина виходить на перші ролі в колективі, справляє вплив на інших завдяки своєму авторитетові, то це неформальний лідер. Неформальним лідерам властиві якості, які узагальнюють поняття харизма. Цим грецьким словом позначають надзвичайну принадність для інших. Вона виявляється в тому, що люди безпосередньо вірять якійсь особі, йдуть за її покликом, гуртуються навколо неї. Харизматичні лідери відомі в історії вожді, пророки, полководці. Роль лідерів незаперечна для будь-якого часу. Коли на уроках йдеться про значення особистості в історії, то здебільшого ці теми стосуються лідерів формальних і неформальних. Проте в сучасному світі поняття лідерства набуло значення набору професійних характеристик, рис, які варто розвивати в собі, аби бути здатним виконати професійні обов'язки у сферах, пов'язаних зі спілкуванням та взаємодією. Тож лідерство – це здатність людини заохочувати, зацікавлювати інших своїми ідеями. Саме тому лідерства навчають в університетах та різноманітних курсах. Але найбільше в цій справі важать саморозвиток і самовдосконалення. Важливо пам'ятати, що практичною школою лідерства є громадська активність. Лідери – натхненники і проводники в громадському суспільстві.
Якими є моральні якості лідера? Оскільки історія людства багата на приклади лідерів, а їхні життєописи ретельно вивчають, нескладно перелічити риси, притаманні таким людям. Зазвичай це такі чесноти: ініціативність, цілеспрямованість, рішучість, наполегливість, відданість ідеї. Проте історія переконує, що характери лідерів мають і темний бік – вимогливість, жорстокість, марнославство, непоступливість тощо. Тому, коли говорять про лідерів у сучасному громадському суспільстві або про лідерство як набір професійних якостей, то передусім наголошують на рисах, які сприяють налагодженню конструктивної взаємодії, а це відкритість, доброзичливість, здатність до емпатії, безкорисливість, справедливість, відповідальність. У сучасному інформаційному світі велику роль відіграють люди, здатні впливати на громадську думку. Їх називають лідерами громадської думки. Таких людей цінують за інтелект, аналітичність, чесність. Знаємо ми їх через активність у засобах масової комунікації, дописи в соціальних мережах. Водночас, з огляду на те, що інформація сьогодні є товаром, важливо критично ставитись до повідомлюваного, розрізняти вдаване лідерство і справжнє. Справжній лідер обстоює моральні цінності, утілює своїм вчинкам моральний ідеал. Прагнення мати ідеал, з яким можна порівняти власні вчинки, часом буває таким сильним, що змушує людину до гарячкових пошуків ідеальної постаті в найближчому оточенні. Варто пам'ятати, що ідеалізуючи когось, ми ризикуємо пережити розчарування, коли раптом виявиться, що ідеальні риси не є реальними, а вигаданими, наймріяними. В етиці моральний ідеал відрізняють від кумира. Так називають його, хто є предметом захоплення, поклоніння. Сьогоднішній світ повний кумирів. Кумирами нерідко стають літературні герої, співаки, відомі спортсмени чи політики. Людей, які наслідують свого куміра, називають фанатами.
Фанати присвячують усе життя служінню кумирові, носять одяг, що нагадує його образ, їздять у місця, де він перебуває, проводять години, чекаючи його появи чи можливості взяти автограф. Проте варто пам'ятати, що кумир, на відміну від ідеалу, примарний.